Українська народна казка "Як вовк козенят захотів". Дика коза збудувала собі в лісі хатку і вивела там діток. Коли вона йшла пастися, то наказувала дітям, щоб вони нікому не відчиняли дверей. Повернувшись додому, коза підходила до дверей і співала: "Діточки мої козеняточка, відмикайтеся, відчиняйтеся. Ваша матінка прийшла, молочка принесла". Козенята, почувши її голосок, одразу відчиняли. Вовк підслухав, як співала коза. Він підійшов до хатки і затягнув пісню своїм грубим голосом. Козенята відповіли: "Не відчинимо, не матінчин голосок. У нашої матусі голос тоненький". Вовк відійшов, поміркував і знову підійшов до дверей. Цього разу він заспівав тонким тоненьким голосом. Козенята спершу кинулись відчиняти, але схаменулись. "Не відчинимо, голос не такий, і співаєш ти не так". І вовк сховався в кущах. Незабаром прийшла коза і заспівала свою пісеньку. Козенята відчинили їй і розповіли, що хтось приходив і хотів їх обдурити. А вовк намагався підробити голос кози. В нього нічого не виходило. Повз нього бігла лисиця. "Чого ти виєш, вовче?" – запитала вона. Вовк і розповів про свою біду. "Принеси мені гуску, – сказала лисиця, – тоді я тебе навчу". Довго бігав і аж надвечір упіймав гуску. Примчав до лисиці. "Іди до коваля, – сказала вона, – і попроси, щоб він тобі насталив голос. Вовк пішов до коваля. "Чоловіче, настали мені голос, – попросив він. "Принеси мені пару живих гусей, тоді й насталю, – відповів коваль. Вовк таки впіймав пару гусей і привів їх до коваля. "Добре, – сказав коваль, – тепер підійди до ковадла. Висолопи язик і заплющ очі. Вовк усе зробив, як сказав коваль. Тоді коваль ухопив найбільший молот та як вдарить вовка по лобі. Так козенята й залишились живі та здорові.